Цариця Естер. Коли Мордехай дізнався про все, що робиться навколо, то повідомив царицю Естер про царський наказ і наказував їй піти до царя благати його про милість та просити за народ свій. А Естер відповіла Мордехаю: кожен чоловік та жінка, що прийде до царя до внутрішнього подвір'я непокликаний, один йому закон – убити його, окрім того, кому цар простягне золоте берло, і буде він жити. А мене не кличуть входити до царя от уже 30 день. І сказав Мордехай у відповідь Естер: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв, а хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства. І сказала Естер у відповідь Мордехаю: іди збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. Між тим злий Гаман приготував дерево заввишки у 50 ліктів, щоб повісити Мордехая на ньому. На третій день Естер вдяглася по-царськи й пішла до входу у дім царя Ахашвероша. І цар простягнув Естері золоте берло, що в руці його, а Естер підійшла й доторкнулася до кінця берла. І запросила царя з Гаманом того ж дня на бенкет, і вони прийшли. Під час бенкету Естер запросила їх прийти і наступного дня. Наступного дня сказав до неї цар: «Що тобі, цариця Естер, яке прохання твоє?» І відповідала Естер: «Нехай буде дане мені життя моє на жадання моє, а народ мій на прохання моє, бо продані ми, я та народ мій, на вигублення, на забій та на погибіль». Так цар дізнався про підступні наміри Гамана. Тоді за наказом царя Гамана повісили на дереві, яке той приготував для Мордехая. І були написані нові листи про те, що цар дав право юдеям, які живуть у кожному місті, зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх, дітей та жінок. Гінці, що поїхали верхи на швидких конях, вийшли приспішені та пігнані царським словом, щоб передати ці листи управителям 127 царських областей від Індії аж до Ефіопії. На спомин про врятування ізраїльтян Мордехай встановив щорічне свято, яке зветься Пурім, що й досі святкується євреями на 14 та 15 день єврейського місяця Адар у березні місяці.